Свіжі новини до уваги кам'янчан. Вітаю! В студії працює Володимир Кремінь. 7 лютого за календарем. І ми пропонуємо вам дізнатися, чим жило місто за останню добу. І від початку коротко про основне. Євросоюз пообіцяв сприяти розвитку бізнесу та науки на Дніпропетровщині. Навіщо у Кам'янському районній адміністрації? Знайомимо з роботою виконавчих органів. Більше розкритих злочинів. Поліція міста звітує про роботу у минулому місяці. Євросоюз підтримуватиме розвиток бізнесу та науки на Дніпропетровщині. Посол ЄС в Україні Х'ю Мін Ареллі приїхав познайомитись з регіоном і обговорити з головою Дніпропетровської ОДА Валентином Резніченко план подальших дій. Європейський Союз націлений допомогти переорієнтуватися підприємствам Дніпропетровщини на європейські ринки. Для цього в регіоні спільно з європейськими партнерами створять центр підтримки бізнесу. У ньому європейські консультанти допомагатимуть підприємцям знаходити виходи на міжнародні ринки. ЄС підтримає бізнес і науку.
Ми хочемо допомогти президенту, прем'єр-міністру та уряду України модернізувати країну, заявив посол Євросоюзу. Шляхи оновлення посол вбачає у продовженні боротьби з корупцією, реформі судової системи, посиленні системи стримування противаг між політичними силами, захисті незалежності ЗМІ, децентралізації і модернізації економіки.
Європейський Союз підтримує Дніпропетровщину і готовий робити все, що можливо для того, щоб спростити життя у зв'язку із цим складним конфліктом. Україна є пріоритетною партнерською країною для Європейського Союзу. Європейський Союз буде робити усе можливе для того, щоб допомагати Україні зберегти свою незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
Майбутній освітній центр планують відкрити у Дніпропетровській торгово-промисловій палаті. У ньому надаватимуть консультації та проводитимуть тренінги для українських підприємців. Спеціально для цього проекту ЄС виділить консультантів. Головна мета – допомогти підприємствам Дніпропетровщини вийти на міжнародні ринки.
Ми також хочемо посилити співпрацю між університетами і дослідницькими центрами Дніпра і Дніпропетровщини з університетами і такими ж науковими центрами у країнах Європейського Союзу.
We have
У нас є ціла низка програм у цій сфері, таких як Темпус, Erasmus+. У рамках цих програм відбувається обмін студентами і викладачами. І ми хотіли би робити набагато більше у цій сфері, тому що ми знаємо, що в Дніпрі є дуже багато університетів і науково-дослідних центрів.
Голова Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко зазначив, Дніпропетровщина зацікавлена у розширенні торговельних відносин з Європейським Союзом. У свою чергу команда Дніпро ОДА підтримує бізнесменів у переорієнтації на європейські ринки, організовує спеціальні тренінги, створила раду підприємців, де бізнесмени діляться досвідом, знаходять партнерів, спільно вирішують гострі питання.
У Кам'янському понад 3,5 тисяч мешканців отримали матеріальну допомогу з міського бюджету. Серед осіб, яким надано матеріальну допомогу, учасники АТО, їх сім'ї, ветерани війни і члени їх сімей, діти війни, реабілітовані особи, ветерани праці, безробітні, пенсіонери, інваліди, одинокі матері та жінки, що перебувають у відпустці по догляду за дитиною, багатодітні мами та ліквідатори аварії на ЧАЕС. Виплатили одноразову матеріальну допомогу і сім'ям двох військовослужбовців, які загинули під час участі в антитерористичній операції у розмірі по 100 тисяч гривень кожній родині. Також, за інформацією Департаменту охорони здоров'я та соціальної політики міської ради, з квітня 2016 року в місті розпочато виплату щомісячної грошової допомоги сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди з онкологічними захворюваннями. Допомогу отримали 25 родин. Зауважимо, що матеріальна допомога надана кам'янчанам з бюджету у 2016 році втричі більша, ніж у 2015. Кожна районна адміністрація Кам'янського – це виконавчий орган міської ради, який реалізує функції місцевого самоврядування, соціально-економічний розвиток районів, благоустрой, реєстрація та зняття з реєстрації з місця проживання та багато чого іншого. В нашому місті три таких установи. Сьогодні наша знімальна група прибула до Дніпровської районної адміністрації, аби дізнатись про особливості роботи цієї установи.
Всі знають про існування подібних установ, але мало хто знає їх обов'язки. У Дніпровській райадміністрації працює 7 відділів, які надають послуги мешканцям від реєстрації та зняття з реєстрації по місцю проживання до фінансового облікування.
Ви знаєте, наше головне завдання, щоб люди зверталися саме до нас, а не турбували міську владу саме в центрі міста, міського голову, заступників, які знаходяться на правому березі. Через те і адміністрація кожен день переймається цими проблемами і намагаємося їх якісно вирішувати.
За останні півроку з урахуванням змін у законодавстві обов'язків у працівників побільшало. Додатково включили і архівний облік. 4 квітня минулого року Державна міграційна служба України передала картки реєстрації фізичних осіб та приватного сектору районним адміністраціям. Тепер цим питанням займаються тут.
Як зауважують спеціалісти, таке нововведення позитивно вплине на якість надання послуг, адже час на очікування необхідних документів для отримання паспорту чи прописки скоротився з 2 тижнів до 20 хвилин.
Люди, які зареєстровані за даними адресами, діти, також що дає змогу нам робити на підставі цієї діючої картотеки, видавати довідки про реєстрацію та зняття з реєстрації місця проживання дітям до 16 років, громадянам України, які мають паспорт, які вносяться до діючих зміни до діючих карток.
Головна проблема сьогодні – це померлі особи, які й досі числяться у житлі як прописані мешканці. Часто рідні померлої людини не повідомляють службу про втрати у їхніх родинах, каже Тетяна Калараш.
Ми знімаємо за заявою. Автоматично не відбувається зняття реєстрації, тому що передбачено, що заяву про зняття з реєстрації подають родичі.
Слідкуйте за нашими новинами та дізнавайтесь більше про роботу районних адміністрацій.
На Дніпровському меткомбінаті втілюють нову систему оплати праці. З ініціативи та за підтримки керівництва корпорації ІСД планується розробка єдиної інтегрованої системи на основі грейдів на ДМК і в корпоративному офісі. Дана система працює на багатьох підприємствах США, Європі і Україні. Деталі в інтерв'ю керівника проекту, директора з управління персоналом корпорації ІСД Сергія Філатова.
Грейд з англійської – це ранг, клас, розряд або бал. Грейдерування – це система створення єдиної ієрархічної структури усіх посад, в залежності від важливості для підприємства і від вкладу у кінцевий результат. Кожній посаді присвоюється певний числовий грейд. І дана система винагороди заснована на розрахунку складності праці, значимості і відповідальності робіт.
Грейдовая система – это на самом деле не только новая система оплаты труда, но это и новый способ мышления для сотрудников. Да, она позволит нам мотивировать сотрудников в будущем на конечный результат нашего предприятия.
Критеріями при оцінці посади і визначення її ваги, тобто грейда, є знання і вміння, необхідні для роботи на даній посаді, область і складність вирішуваних питань, свобода дій, а також ступінь впливу результатів праці на загальні результати роботи і реалізацію цілей підприємства. Ця система виправдала себе в умовах ринкової економіки та дає шанс працівникам розвиватися і підвищувати свою винагороду, адже пов'язує успіх працівника з успіхом організації.
Данная система имеет абсолютно одинаковый подход к оценкам должностей всех профессий, будь то бухгалтер или руководитель или рабочий. То есть структура оценок и те факторы, на которые влияет должность, они будут оцениваться одинаково.
Розмір заробітку буде залежати від власних зусиль. До того ж, завдяки системі працівник буде більш соціально захищений від можливих форс-мажорів.
Мы хотим уменьшить Премиальную часть без потери для сотрудника и увеличить постоянную часть. То есть вот наша идея.
Такі приклади лише окремі нюанси, яких при побудові системи грейдингу буде чимало, каже керівник проекту, оскільки вони враховують усі деталі, особливості виробництва і специфіку меткомбінату. Також планується провести трансформацію щодо виведення фактора шкідливості з окладу у окрему позицію, оскільки даний фактор не повинен впливати на базову винагороду.
Человек, который работает слесарем, например, в железнодорожном цехе, да, и слесарь в доменном цехе, они получали оклад, который соответствует их знаниям и умениям. А уже вредность — это отдельно, это доплата за то, что он работает во вредных условиях. Поэтому мы хотим выделить вредность из окладов, которые сейчас сидят в тарифных ставках.
До речі, ініціатором впровадження єдиної системи грейдингу на підприємствах корпорації ІСД є виконавчий директор корпорації і колишній генеральний директор ПАТ ДМК Максим Завгородній. І перші презентації та план проекту були підготовлені ще на початку 2012 року. А сам проект стартував наприкінці 2016 року за підтримки зовнішніх консультантів. Даний проект складається з 7 етапів.
Вот. И сейчас мы уже, скажем так, на четвертом этапе нашего проекта, это описание руководящих должностей, который стартовал, как вы знаете, на прошлой неделе. Мы обучили руководителей, сейчас они пишут это описание, там, сегодня их проверяют консультанты.
Ще будуть етапи – оцінка посад і побудова структури грейдів. На цьому етапі оціночними комітетами за єдиною методологією буде проведена оцінка кожної описаної посади та присвоєна бальна оцінка. Далі розробка політики базових окладів – це збір даних і більш детальний аналіз поточної системи винагороди, але вже з позиції привласнених грейдів. Далі будуть вибудовані люфти окладів – мінімальний і максимальний. Також будуть надані пропозиції по розробці системи преміювання.
Ну и последний этап, это этап будет уже внедрение этого проекта на предприятие. Снова коммуникационные сессии. Мы должны людей же познакомить, ознакомить, куда он попал, в какой грейд. Каждому будет же присвоен свой грейд, он будет работать под этим грейдом, он будет знать свое описание должности.
У рамках проекту будуть створені спеціальні робочі групи з представників корпоративного офісу ІСД та Дніпровського меткомбінату. А завершити проект, формалізувати нову систему грейдів і систему винагороди, ввести у дію нове положення про оплату праці і преміювання працівників вони планують у червні-липні 2017 року, сказав на завершення Сергій Філатов, директор з управління персоналом корпорації ІСД.
І до уваги небайдужих городян. Молодій дівчині потрібна допомога. Ілона Масич, 1991 року народження, наразі знаходиться в Дніпропетровській лікарні з невтішним діагнозом – рак 4-го ступеню з метастазами, ураженням яєчників, крові та кісток. Ілона – сирота, колишня студентка Дніпродзержинського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Вона хоче прожити довге і щасливе життя, стати мамою та дружиною. Зробити свій внесок у втілення її мрії в життя може кожен із вас, перерахувавши гроші на банківську картку, номер якої ви бачите на своїх екранах. І до кримінальних новин. 6 лютого у міському відділі поліції підбивали підсумки роботи за перший місяць поточного року. Представники поліції оприлюднили статистичний звіт щодо результатів оперативних напрацювань. Також на зустрічі відбулося відкрите обговорення нагальних питань, зауважень та пропозицій від представників громадських організацій та ЗМІ. Деталі наради дивіться у нашому сюжеті.
На початку зустрічі усіх присутніх було ознайомлено з результатами оперативної діяльності поліції за січень 2017. Насамперед було відзначено, що завдяки створеним в грудні минулого року групам реагування патрульної поліції зменшилася кількість скарг кам'янчан з приводу часу прибуття поліцейських на виклики. Тепер поліцейські в складі ГШР прибувають на місце правопорушення протягом 8-10 хвилин.
Поліцейськими у січні забезпечено реагування на 3736 заяв та повідомлень про скоєні кримінальні правопорушення та інші події, що склало 7,5 від загальної кількості зареєстрованих по області заяв та скарг громадян. Із загальної кількості зареєстрованих, згідно закону України про звернення громадян, розглянуто 3178 заяв і повідомлень, 434 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та за ними відкриті кримінальні провадження.
Протягом січня було зареєстровано 2 умисних вбивства, всі розкрито, 6 розбійних нападів, усі розкрито, 163 крадіжки чужого майна, 7 розкрито, 27 шахрайств, 4 з них розкрито. Певні показники досягнуті також у розшуковій роботі. Протягом місяця у розшук оголошено 11 осіб, встановлені та затримані 5.
Вот вы говорите, там ничего не меняется. На сегодняшний день практически отсутствуют жалобы о том, что полиция не выехала на место происшествия. Отсутствует. Отсюда, понимаете, а то, что отсутствует, что не выехала. А раньше у меня такой вот пресс был о том, что не приехали, звоним, не приехали. Проблема с линией 102. Ну, извините, на модернизацию линии 102 практически 500 000 надо.
У ході жвавої дискусії відбувалося обговорення стану доріг. Громадськість скаржилася на нерозчищені під'їзди до зупинок і так звані кишені, а також звужені через сніжні замети на узбіччях дороги.
Департамент ЖКХ заключил договора по тендеру с двумя организациями на предоставление услуг по чистке улично-дорожной мережи нашего места. Это Днепровский район будет осуществлять организация «Экосфера Днепро», и Баглейский и Заводской район будет осуществлять ЧП-сегмент. Показываем им проблематичные участки, где нужно посыпать, где нужно расчистить. И они по мере возможности на данный момент производят данные работы. Также и вывозят снег.
На сьогоднішній момент приписів про їх незадовільну роботу немає, зауважив Дмитро Варахтін та додав, що готовий співпрацювати з громадськістю у робочому режимі та розглядати усі їх скарги стосовно стану доріг.
Я могу вам дать свой номер телефона, мы с вами вместе будем данные вопросы разрешать, проблематичные участки и как-то будем воздействовать на данные организации.
Обговорювалися питання проблематики оформлення ДТП. Як повідомив старший інспектор по нагляду за дорожнім рухом Олександр Берлатий, після реорганізації ДАІ в службі залишилося 13 штатних одиниць, що майже в 6 разів менше, ніж було.
Есть у нас три человека, за которыми закреплены функциональные обязанности по выезду на ДТП. При получении информации, которая проходит по линии 102, офицер, который находится на сутках, выезжает на место происшествия, оформляет ДТП. Заранее туда направляется экипаж ГШР, который присутствует на месте до приезда и обеспечивает безопасность дорожного движения. Также потом осуществляет помощь в оформлении ДТП. Если идет накладка по ДТП, да, могут быть задержки, но один человек не может весь город обслужить за 5 минут.
Незадоволення роботою поліції виказав депутат міськради Григорій Самойленко.
На Украине, помните, с вами задерживали самогонщик 10 литров? Как вы думаете, две смены торгуют? Одна с утра до обеда, а вторая с обеда до вечера. И очередь стоит в центре Украины. Так это позор. А мы говорим, у нас кражи, убийства. Так это на почве алкоголиков и наркоманов.
Зі слів депутата, до роботи поліції залишається ще безліч питань.
Что-то люди не идут сейчас с жалобами и рассказывают о том, что разливайки. Вот нет, вот вы сейчас подняли этот вопрос, сейчас не пишут, не звонят, я не знаю, может, действительно интерес упал у общественности ко всему этому, или они перестали работать, о чем я сомневаюсь. Но так оно и есть. То, что я уже сам поднимаю этот вопрос постоянно, говорю, и своим задачу ставлю, сотрудник вышел с отпуска, говорите, да, занимаемся дальше по разливайкам. Но что-то сейчас заявлений нету, я вам честно скажу. Вот нету заявлений. Пишите звернення, ничего оно без внимания не останется, поверьте. Именно по этим разливайкам есть факт, отреагируем и сделаем все, что в межах законодательства, все сделаем.
Підсумком зустрічі стало погодження усіх сторін щодо потреби підвищення іміджу та довіри до правоохоронців і бажання працювати у цьому напрямку. Загалом керівництвом Кам'янського відділу поліції забезпечується постійна взаємодія із засобами масової інформації, громадськими організаціями та населенням. Правоохоронці інформують про стан правопорядку в місті та про заходи для його зміцнення.
В Одесі 4 лютого пройшов чемпіонат України серед ветеранів із тхеквондо ВТФ в розділі пумсе. На даянах змагались спортсмени віком від 30 років і старше із Одеси, Луцька, Києва, Дніпра. Наше місто представляв один спортсмен, тренер-викладач із тхеквондо ДЮСШ номер 4 Роман Курись, який виступав в віковій категорії до 40 років.
Вперше виступаючи на змаганнях такого рангу, Роман Курись став чемпіоном країни. Паралельно проводився відкритий турнір із пумсе серед дітей. Вихованці Романа Курися показали високий рівень. Бронзовий призер чемпіонату Європи 2017 року Софія Курись виборола срібло, а Андрій Бессараб завоював золоту медаль.
І далі до новин від синоптиків. Потепління не буде, найближчі дні морозні. За прогнозами очікуйте мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі становитиме 16 градусів нижче нуля. Вдень температура становитиме мінус 12 градусів. Вітер східний 5 метрів на секунду. Ну а це всі новини на сьогодні. Шукайте цікаве на сайті mis.dp.ua, а також на каналі ТРК МІС в Ютубі. З вами був Володимир Кремінь. Хай щастить!